Біфрен – спокій за ясної голови.
Отож, Олена Грозовська з нами в ефірі, мистецтвознавиця, співачка, художниця і режисерка. Олена, вітаю. Скажіть, будь ласка, як виникла ідея цього фільму документального? Тому що зараз багато документалістики, багато про війну, але здебільшого це в безпосередньому сенсі мається на увазі війна, всі стараються передову, звільнені території, а тема українських музейних цінностей чи культури на війні, вона залишається, ну, трошки на другому плані. Чому ви за неї взялися?
Ви знаєте, тому що, по-перше, я знімала те, що бачила, і з самого початку вторгнення так чи інакше виникла отака горизонтальна мережа між музейниками, галеристами, всі почали якось допомагати один одному, і так і виникла ця ідея, що це треба фіксувати, це дуже важливі речі історичні, і, в принципі, я знімала те, що я бачила, і те, що, як мені здалося, було дуже варто уваги і варто того, аби залишитись в історії. По-друге, я хочу сказати, що оця складова культурна, вона надзвичайно важлива, тому що дійсно те, що вчиняють росіяни в Україні, має всі ознаки геноциду, і, зокрема, культурного геноциду. І це дійсно така спроба переломити хребет нації, бо нація – це феномен політичний і культурний. І от це знищення культури, усвідомлене, планомірне, воно якраз і спрямовано на те, щоб знищити нас. І проєкт «Хранителі» про людей, які, зберігаючи культуру, зберігають себе, рятують свою психіку і, зрештою, рятують всіх нас.
Ну, а ви заговорили про геноцид. <clears throat> Зараз ми вважаємо, і не безпідставно, що те, що росіяни роблять, це і є геноцид українського народу. Але коли ми про це починаємо говорити назовні, то чуємо у відповідь, ну, мовляв, ну, я маю на увазі від міжнародних експертів чи юристів, це буде дуже складно довести, що це геноцид, немає таких прямих класичних визначень, треба дуже складно працювати. От ви робили прем'єру цієї стрічки у Парижі. Яка реакція людей була? Вони погоджуються з тим, що це ознаки геноциду? І взагалі, як вони відреагували на фільм?
Ви знаєте, мені було дуже важливо презентувати цей проєкт саме в Європі, у Франції, тому що я свідома того, що це вікно можливостей для України говорити про себе, воно закривається. Тобто я зустрічала тут людей, не дуже дотичних до мистецтва, скажімо, ну, тут звичайних французів, які, почувши, що ми з України, говорили: "А, Ukraine, у вас там все скінчилось, все добре". Тобто, і це закономірний процес, тобто люди дійсно, вони втомлюються від цих страшних картинок по телевізору, і зрештою інформації про Україну стає дедалі менше. І треба продовжувати говорити з людьми і говорити, знову ж таки, на мові культури, і говорити, доносити дуже важливі меседжі, і знову ж таки говорити про культуру, тому що це те, що європейці сприймають. Так? І, по-перше, а по-друге, це дійсно ознаки, те, що зараз відбувається в Україні, це ознаки культурного геноциду. Тобто ці практики, вони задекларовані Росією, скажімо, тобто це дійсно унікальний в історії випадок, коли агресор каже, декларує свої наміри. Тобто вони весь час говорять про те, що нема ніякої української культури, що це все має бути знищене, і вони практикують. Тобто подивіться, що вони вчиняють на окупованих територіях, тобто вони знищують еліту культурну, локальну. Кожного дня ми чуємо про те, що вони вбивають людей, які не йдуть на колаборацію з ними. Вони знищують підручники, вони знищують музеї, і вони знищують колекції музейні, і їх вивозять до Росії. Тобто це всі ознаки, як на мене, саме культурного геноциду. І про це йдеться, зокрема, у фільмі, тому що ми знімали Іванківський музей, це місце, куди прицільно прилетіла російська ракета. Тобто це єдина будівля в Іванкові, яка постраждала.
Тобто ви маєте на увазі музей Примаченко?
Так, музей Примаченко, і, на щастя, вдалося врятувати 14 робіт, але музей було знищено.
Олено, ви, крім Парижу, плануєте якісь ширші презентації фільму «Хранителі», щоб говорити про це не лише з Францією, яка, безперечно, одна з ключових європейських країн, але не єдина?
Так, я дуже сподіваюся, що це тільки перший крок на цьому шляху, і я дуже вдячна фестивалю «Українська весна» в Парижі, які запросили мене із цим проєктом, і я дуже сподіваюся на продовження.
Добре, ну а як ви ставитеся до того, що нам зараз треба кров з носу, але активніше демонструвати свою культуру і не лише показувати такі фільми, як ваш, про те, як стараються знищити росіяни українську культуру, але й показувати саму українську культуру, тому що вона має шанс зараз заповнити оцю нішу, яка вивільняється, коли починається поки що легкий, але все-таки бойкот російського, і ми можемо зайняти цю нішу своєю культурою.
Так, це природній процес, тому що дійсно вивільняються такі величезні території, і ми навіть не усвідомлювали до останнього часу, наскільки оці впливи російські ґрунтовні. Ну, дійсно, зараз просто я була в Парижі останній раз кілька років тому, і я просто отетеріла, коли побачила, що Ейфелева вежа, її затуляють маківки величезного російського храму, який побудовано просто от безпосередньо перед Ейфелевою вежею у 16-му році. Це мав Путін відкривати, і це така усвідомлена культурна експансія, і росіяни на цьому знаються, вони це робили і не один десяток, якщо не сотню років. І це така жахлива ситуація.
Ну, перепрошую, Олено, я швидше про те, що, можливо, нам треба активніше позиціонувати себе в Європі зараз не лише як жертви російської експансії і імперіалізму, але і як націю, яка має свою велику культуру і яка має що репрезентувати світові.
Абсолютно погоджуюсь з вами, тому що нам дійсно є що презентувати. Ми не дуже ще вміємо це якось так презентувати якісно, скажімо, на світових платформах. Але ми вчимося, і знову ж таки, от такі фільми, як «Хранителі», де йдеться про митців і людей культури, які рятують культуру. Це одна із форм.
Прекрасно. Коли можна буде в Україні подивитися «Хранителів»?
Я думаю, що найближчими місяцями, тому що я сподіваюся, що буде якась фестивальна історія у цієї стрічки, і потім це можна буде, я сподіваюся, побачити і на телевізійних екранах, і в мережі.
В мережі інтернет ви маєте на увазі? Чи в мережі кінотеатрів?
Чому ні? Чому ні?
Ну, зрештою, і один, і другий варіант прекрасні. Дякую, Олено, що приділили нам свій час. Олена Грозовська, мистецтвознавиця, співачка, художниця і режисерка фільму «Хранителі» про порятунок творів мистецтва в Україні внаслідок російської агресії. Була з нами в нашому ранковому телевізійному ефірі, а ми продовжуємо роботу.